Анастасія Новакова розминає в руках глину. Матеріал піддається не одразу, каже дівчина, та поруч її натхненниця мама Тетяна.
Для мене сама головна мотивація моєї доньки для того, щоб вона вірила в себе. Те, що вони можуть щось уже зробити, щось нове, воно їх піднімає на такий п'єдестал і воно їх мотивує.
Кожен рух пальцями – це великий крок, розповідає Анастасія. Під фартухом вишиванка, сьогодні настрій святковий, додає дівчина.
Це для мене велике свято.
А це Тарас Крамний, він не бачить з дитинства, та матеріал відчуває на дотик.
Якщо налагодити контакт з глиною, то вона, звичайно, піддасться. По-перше, це для себе щось нове відкриваєш. А по-друге, я спілкуюся з людьми, у мене є причина вийти на люди.
Свій виріб Тарас показує викладачці курсу Галині Тимошенко.
Зараз я трошки підправляю, допомагаю там, де він не чує руками, де треба загладити, а взагалі для людини незрячої дуже ідеальна робота.
Зайці ліплять і Аня Деркач та Андрій Граб. Галина Тимошенко говорить, люди з інвалідністю мають відмінні тактильні відчуття. Ці заняття і створили для того, аби вони їх розвивали, а в майбутньому отримали ще й нову професію, додає голова обласного осередку майстрів народного мистецтва Ольга Мартинова.
Ми отримали від Українського культурного фонду документи на те, що ми пройшли. За тих чотири місяці вони зроблять певні поробки, ми робимо виставку, відставляємо їхні роботи. Якщо будуть такі достатньо творчі люди, ми будемо їхні документи подавати на національну спілку і атестувати їх на майстрів.
Наталя Давиденко каже, хоче опанувати декоративний розпис. Вона речниця цього проєкту, а також і його учасниця.
До травми я навчалася в Національному університеті Богдана Хмельницького за напрямком декоративно-прикладне мистецтво, тому для мене це вже, ця тема вже є близькою.
Заняття триватимуть до листопада. За цей час учасники зможуть безоплатно брати участь у виставках, продажах, фестивалях та отримувати творчу підтримку майстрів, додає Наталя. Все заради того, аби вони вірили у свої сили, говорить голова обласної організації Українського товариства сліпих Алла Козлова.
Додаткове спілкування насамперед, самореалізація людей – це те, що я можу щось зробити, що я не ізгой в обществі, да, що я можу щось робити, що я можу своїми руками.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.